Ми знаходимося в кав'ярні шоурумі «Щось цікаве». Ми відкрили її в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ось, і це першочергово було просто як варіант збільшити крамничку. Ще є апартаменти тут, цікаві апартаменти. <laughs> Да, і, і цех. Цех, та там же у нас тут так мінімально приміщень, а в цеху там купа простору, ну, такий новий напрямок розвитку. Ну, взагалі ми починали з того, що я робила, вчилася на склі, робила прикраси, потім друг їздив, Роман це все продавати, ми з ним продавали.
Вона жила з подружкою, однокласницею, і вони робили дуже класні прикраси, але самі їх не носили. А я не займаюся виробництвом художнього скла, я займаюся продажами. Потім ми їздили на всякі різні цікаві фестивалі. Фестивалі, конкурси, концерти, ярмарки. Ну і ну, класно поїхати на фестивалі. А чи люди цього хочуть?
Коли сусіди жили, то всі такі, ну що ви це робите? Для кого? Ми такі виставки, там відкриття, вони такі, що, чому так шумно людей багато? Ми такі, подивіться, ну це картини тих, хто вже там самі запрошували їх, та, та, у нас буде подія, приходьте, але щось не дуже, не дуже вони були захоплені, але веселилися. А я коли там поступала, то як це всі супермодно і популярно дизайн інтер'єру або ще щось таке. Але я пішла зі школи зразу, сама з Золочева, і мені такий, ні-ні-ні, йди кудись там, де малий конкурс, може скло. Я така, скло, що робити там? Такі, ну, потім переведешся. Але я дуже тішуся тим, тому що були супер класні викладачі, все дозволяли, експерименти, ти там і ліпиш, і плоске скло, і гутне скло, і супер багато технік, і кольорове, і прозоре, тому дуже тішуся.
Почалася безмежна рівень амбіцій. Сьогодні ми хочемо магазинчик, потім ми хочемо е, ще якусь галерею.
Пам'ятаю, що я поїхала додому в Золочів, і Роман мені дзвонить і такий, ну, ми взяли приміщення на площі Ринок. І я така, що? А ти ще в академії вчилася, і просто яке приміщення, який бізнес, що робити? А, я там супер така повільна на щось нове. І це він такий, та, давай, все, роби ремонт, давай, купа скла, тут виставимо, яке скло. Але це такий початок.
Коли треба було відкривати магазинчик і написати щось, ніби зробити якусь афішу і поставити на площі ринок, і ми такі, е, ой, назва ж треба. І просто в когось якось випадково випало, треба щось цікаве і щось цікаве. А цех – це як цікаві експерименти художників. Цех наш, він знаходиться в адміністративному корпусі, це колись була їдальня для художників. Тут е, такий великий простір, ми його зараз розділяємо на різні частинки. Тут будуть дві кімнати, вже одна є робоча по майстер-класах, різних всяких штуках. Це буде великий лекторій з кав'ярнею. Ось це виробництво цеху, а там буде виробництво галузки суто мого бренду скляного. Це така муфельна піч, там температура спікання вісімсот градусів. Вона десь дві годинки набирає температуру. І, звичайно, просто пляшка сплюскується, можна робити ось такі різні на форму ставити для ручки, можна вигини робити, можна просто плоскі. Ми з такими майстер-класами якраз по порізці пляшок, потім шліфовці, їздимо вже на всякі корпоративи виїзні.
Технології міняються. Тобто були колись звичайні вікна, ми даємо йому нове життя, але скло, ну, не, нема сенсу викидати. Потім ми його пакетуємо. Тобто, що це таке? Ми даємо старе скло, звичайне, та воно не ідеально рівне, воно не ідеально чисте, воно не... але воно дає шумоізоляцію. І ми на міжкімнатні стіни його ставимо для теплоізоляції, гідроізоляції і даємо друге життя тому самому склу. Не більше, не менше.
Ми вирішили, що якщо ми вже займаємося склом, і це теж, ну, це є сміття, бо дуже багато, у нас навіть тут смітник є, то ми такі проходимо повз і завжди, о, клас, пляшка, <laughs> забираємо, там завжди такі полюємо, десь йдемо по парку, і такі, о, синя пляшка, все, всі працівники знають, що так. Я пам'ятаю, що в академії якраз почала спікати ці пляшки і просто могла по вулиці йти, і там біля смітників такі, о, клас, форма така гарна, з неї вийде такі штуки. І складала, збирала.
Тут ми вчимо людей, як робити прикраси, дзеркала, світильники. Теж приходять молодіше, там, хто в школі вчиться, і такі там, о, та, я теж би вчилась на, на склі. Я кажу, та, та, приходи, заходи. В майбутньому колись теж думала, що може відкрити якийсь міні-курс по склу, щоб таки більше практика і теорія.
Все впирається завжди в зацікавленості команди. Хтось може постійно нити, що все погано і президент хріновий. Ми поставили вікна терміново. Тобто ми коли зайшли в цей об'єкт, де зараз цех, ми ще навіть не, не встигли домовитися з управлінцем, а вже вікна поставили. Є люди, вони постійно ниють, а дехто щось роблять.
Ми хочемо більше ставити акцент на склі, тому що скла у Львові мало, але колись дуже Львів був потужний в виробництві гутного скла. І в нас є кафедра єдина в Україні художнього скла, і якось хотілося на цьому акцент поставити.